Доброго дня, шановні підписники. Я Alexandr Fedienko. Я вітаю вас на своєму політично-технічному каналі, де я розповідаю про політику і про військові технічні інновації, технічні речі напрямку радіоелектронної боротьби або радіоелектронна розвідка. Дивіться, відео буде достатньо коротким. Мені в особисті написало декілька військовослужбовців, які кажуть, а ви їх перевіряли на чутливість і на ті смуги радіочастот, на яких вони анонсовані щодо роботи, але принаймні, можливо, не працюють. Я маю на увазі от всі ті детектори дронів, які тут у мене розташовані. Звісно, назвати це, цю перевірку, вірніше, да, релевантною перевіркою з точки зору перевіркою, ну, там, згідно стандартів, там, модуляції, протоколів і так далі. Звісно, ні, ми будемо спробувати перевіряти ці гетеродинні, а я їх інакше не можу назвати, ці гетеродинні приймачі, ну, бо детекторні вони вже переросли, це вже не детекторні приймачі, за допомогою ось такого е, українського виробництва, до речі, генератор ел еф ем сімсот, пам'ятаю, який випускався колись в місті Донецьк. А наступне відео, до речі, я вже спробую зробити за допомогою більш професійної техніки. Це буде генератор, який мені буде програмно модулювати ту або іншу, е, той або інший сигнал випромінювання. Ми можемо, ми будемо використовувати відповідні професійні атенюатори, вони є на різні смуги. У мене їх величезна колекція поляризаційних атенюаторів. Хто стикався хоч раз з такими вимірами, той знає, що це таке. Це коли є тут, бачите, вхідний, вихідний, називаємо такі інтерфейси, і ви атенюацію змінюєте шляхом обертання. Але це буде вже в наступному відео. А зараз спробуємо, як я вже сказав, трошки нерелевантно, але е, генерацію вузькополосного сигналу е, спробувати як тут збудити тут приймачі для того, щоб подивитися, вони взагалі щось чують і на яких смугах вони чують. Контролювати будемо звичайним приладом це а шість. Е, Є у мене тут ще відеокамера, можливо, підключимо відеокамеру для того, щоб понятійно, ну, принаймні там, де є екранчик, ми могли побачити ту або іншу індикацію. Ще раз хочу наголосити, мені важко це назвати професійним проведенням відповідної лабораторної роботи, але принаймні, ну, індикативно давайте спробуємо ще раз, як я сказав, розібратись. Почнемо ми, звісно, зі смуги один, один, один і два гігагерца для того, щоб зрозуміти, що у нас є по чутливості те або інше випромінювання. Ну, дивіться, зараз я запустив просто камеру відеоспостереження, я бачу, що практично всі прилади відпрацювали.
Давайте ще аспірин підключимо сюди. Давайте ще цей прилад увімкнемо. Ну, звісно, достатньо комфортно працювати там, де є екрани, бо ви одразу спостерігаєте відповідний відеосигнал. Тут теж ми бачимо, він відпрацював. Аспірин, я бачу, також відпрацював. тисяча сто написав, що це F P V. Ну, неважливо. Як я казав, що це гетеродинні якісь приймачі, вони щось, щось ви, ви, вимірюють. Бачите, всі пікають. Зараз я вимкну камеру, бо ну, дійсно вони багато пікають, як то кажуть. Так, а цей взагалі щось перестав. А, ні, увімкнувся. Перестав, ні, працює. Це у нас теж, я бачу, бачить сигнал на аналізаторі. Ми потім ближче будемо знімати відео. Ну, давайте ще класичний. Він тут якось так вмикається, наскільки я пам'ятаю. О, увімкнувся. Так, класичний цукорок. Що він буде бачити? Так, режим авто, цукорок, давай вмикайся. Батарея, меню, сигнал ар сі сі. Ну, от цукорок, він мені, до речі, ніколи не подоб-, не подобався, хоча, ну, я розумію, що альтернативи просто на той час, в принципі, не було. Він не, не бачить ці смуги, до речі, відео, тому він, звісно, не побачить і ці сигнали. Зараз ми вимикаємо відео і вже спробуємо за допомогою генератора емулювати сигнали. Так, ну дивіться, щоб було все чітко. Ми тут бачимо, на генераторі я вже встановив початкову тисячу мегагерц. Ось е, цей сигнал, для того, щоб ви зрозуміли, що це саме він, я бачите його шляхом оберту відповідного варіатора зміщу. Ну, от, наприклад, от зараз от тисяча п'ятсот. Давайте поставимо тисячу п'ятсот. От у нас тут тисяча чотириста, ну, тисяча п'ятсот, ну там то точно не виставляє, ну, принаймні є. Це якийсь джі ес ем працює, скоріш за все. Тобто ми зараз бачимо, що принаймні він працює. Перший тест ми зробимо на один і два, тобто один і два. Ми зараз прибираємо на тисячу і потім будемо поступово зсувати через варіатор, значить, частоту і побачимо, який буде спрацьовувати у нас індикатор. Я спробував максимально зібрати всі прилади. І дивіться, тут ми бачимо, він вже спрацьовував на два і чотири, на два і чотири це, звісно, Wi-Fi, який є. Тут ми теж бачимо спрацювання. Зараз я починаю е, зміщувати варіатор е, для того, щоб побачити, який з цих приладів відчуває один і два. До речі, тут теж давайте будемо дивитись, тут маленький екранчик, да? Але я можу дати підказку, що коли з'явиться один і два, ну принаймні тут повинно з'явитися, тут повинно з'явитися, ну і звісно на цьому приладі теж повинно з'явитися, він тут бачить два і чотири. Отже, починаємо рухати варіатор. Ось один і два.
Ну, там один два з копійками я встановив. Що ми бачимо? Ось один два сімдесят дев'ять спрацював цей прилад, бачите? Цей спрацював, цей е, спрацював. Тут ми бачимо теж, тут ми бачимо теж, тут ми бачимо, тут ми теж бачимо, да, є, бачу. Франик поки, поки серчить. Франик поки серчить, ну давайте будемо рухатимось далі. Зараз один і три десь. Я суну. Ну, тут залишається. Звісно, тут екрану не буде, бо у нас не та сигнал. Тут ми взагалі чудово бачимо, до речі, ой, цей чомусь спрацював, подумав, що це на один і три у нього якась. Це чітко бачить один триста дев'ять, бачите. Тут чітко він бачить, да? Ну, тобто, по індикатору зрозуміло, що вони... Ой, боже, тут постійно вимикається цей індикатор. По індикатору зрозуміло, що вони, ці, називаємо так, гетеродинні приймачі, щось бачать. Це щось не хоче. Ну, а ну на один і два він бачив. Зараз повернемо один і два. О, один і два він бачить, я бачу. А ні, це два чотириста. Він побачив ді джей ай. Wi-Fi це бачить, він, скоріше за все, але класифікує як ді джей ай. два і чотири, щось один і два, я бачу, він не бачить. Цей бачить, цей бачить. Цей бачить, цей бачить. Франик теж щось бачу, не дуже бачить. Так, працює, бачите, він бачить один сто сорок. Бачите, один сто сорок. Ці у нас хлопці теж бачать. Що він тут бачить? два і чотири, два і чотири. Це я бачу, бачить. Франик, я думаю, що це, знову ж таки, враховуючи те, що це не репрезентативні виміри, бачите, один сто сорок і у нас один сто тридцять дев'ять зараз на, на приладі, я вам покажу. один сто тридцять дев'ять. І у нас на аспірині, чи як він там вже забув, теж один сто сорок. Е, не всі, до речі, бачать цю смугу. Ну, це, скоріш за все, через е, динамічний діапазон приймачів. До речі, чуйка, я бачу, бачить. Чуйка бачить. Франик ні. І ось цей девайсик теж щось бачить. Але це пов'язано з динамічними діапазонами. Знову ж таки, хочу наголосити, що ці виміри, ну вони такі, знаєте, трохи на рівні, ну, дитячих, вибачаюсь. Бо я знаю, що прийдуть хейтери, будуть мене хейтити. Ось ми поставили один і два, бачите, він його бачить, цей прилад бачить, цей бачить, цей бачить. Я не розумію, чому Франик не бачить, хоча камеру, камеру Франик бачив. Ну, знову ж таки, я хочу наголосити, що, можливо, це просто не той сигнал, який потрібен для цих приладів. Цей, до речі, теж щось, щось бачить.
Рухаємось далі. Тепер будемо вимірювати. Ну, два і чотири немає сенсу вимірювати. Ви бачите, що Wi-Fi він чудово дивиться. Мене цікавить все ж таки смуги від трьох гігагерц. Так, давайте ще подивимося, я думаю, на дев'ятсот мегагерц. Я зсуваюсь. Я зсуваюсь на, е, ну, давайте от на вісім, шість, дев'ять. Бачимо, бачимо, є. Е, тут є. Тут, звісно, немає, ну і не повинно бути, бо на чуйки немає, наскільки пам'ятаю, цих смуг. Е, тут я бачу, поки теж немає. Давайте його якось перезавантажимо, можливо. Це аспірин. Так, що у нас кажуть? Що у нас кажуть цукорок? Цукорок його теж бачить, бачите, ось. От я можу вам продемонструвати, зсувати. Бачите, він сигнал теж совується. От дев'ятсот, дев'ятсот, наприклад, вісімдесят дев'ять. дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Так. Ну, хто тут? Хто бачить? Тільки цукорок бачу. Бачить, він пише. Що він пише? А, він не пише нічого, бо він до дев'ятсот п'ятнадцять, звісно. Ну окей, давай поставимо тобі дев'ятсот, братан. Отак от. Зараз він бачить. Ось з'явилось. Аспірин щось не бачить цих смуг, до речі, взагалі. Цей бачить, цей бачить. Ну, цей теж там щось бачить. Чуйка, звісно, не повинна бачити, бо вона... Так, зараз я встановив сигнал випромінювання три триста. Що ми бачимо? Аспірин бачить його, три триста сорок, бачите? Так. Аспірин бачить. Ну, цей не бачить, але він, в принципі, і не повинен бачити. Він постійно працює на спрацювання, бачу два і чотири, щось і п'ять і вісім тут бачить. На три і три він не повинен бачити. Аспірин чітко відпрацьовує, я бачу. Так. Ну, цей не повинен бачити. Мене бентежить те, що чуйка не бачить таки. І це мене бентежить, бо чуйка, в принципі, повинна була побачити. І мені написали в деяких повідомленнях, що чуйка не бачить. Ну, але ще раз хочу наголосити, я е, не подаю туди телевізійний сигнал, ну, тобто якийсь. Я подаю звичайний Модульований сигнал від генератора. Хоча аспірин бачить, бачите? Так, зараз стоїть сигнал три і сім. три і сім. Знову ви бачите, аспірин бачить. Я здивований, відверто кажучи. Ну, зрозуміло, чуйка чомусь знову не бачить на тройку. А, що тут у нас? А що тут у нас? Він там пікає постійно щось. Але сигнала на три з копійками теж він не бачить. А, аспірин бачить. Ну, той не повинен бачити, Франик мовчить взагалі. А, ні, щось побачила. А, це на п'ятерочку чуйка побачила. Скоріше за все, ну, зрозуміло, що на п'ятерочку вона і буде бачити, бо це м, Wi-Fi працює. двісті вісімдесят мегагерц, щось я бачу, воно бачить. Так, прибираємо тепер прилади е, по ефективності. Залишимо ті прилади, які хоч щось ефективно е, будуть доповнювати один одного. Так, друзі, я залишив ті три прилади, які, на мій погляд, ну, як то кажуть, достойні уваження. Дивіться, знову ж таки, я зараз зміню, наприклад, поставлю три і три і подивимося, як аспірин відпрацює пошук цієї завади. З, а, на чуйки ми цього не бачимо. Я не розумію, чому, до речі. Бачите, чітко три триста п'ятдесят. Він і побачив, відпрацював. Це пікає постійно на Wi-Fi, на два і чотири, зрозуміло. Це він бачить теж в Wi-Fi, смуги частот зрозуміло. Але чому чуйка не бачить три і три? Ну, відверто я не зрозумів. Я дуже не зрозумів, чому вона не бачить. До речі, і п'ять і вісім вона не бачить. Цей хоч бачить щось, цей теж бачить. А чуйка, вона щось бачить на один сім, на один і сім, але це, скоріш за все, джі ес ем вона якось завади додає. Так, дивіться, от можна поставити, наприклад, давайте там ближче до чотирьох тисяч мегагерц. Ну, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивимось на аспірин. Бачите, чітко аспірин відпрацював. Це, звісно, на два і чотири. Свариться. А ну що у нас, до речі, на два і чотири, якщо ми поставимо, ну, давайте дві тисячі сімсот. Подивимося аспірин. Да, дві тисячі чотириста це аспірин чує щось, я так думаю, пов'язане з Wi-Fi. Ну, це і добре, і погано, бо буде багато хибних спрацювань, але принаймні хоч чітко видно смуги частот. Бачите, на два і чотири в нього немає, як на три і три хибного спрацювання.
Мене бентежить чуйка, чому вона не бачить на три? Треба буде все ж таки в майбутніх випробуваннях доєднати сюди професійні відеосигнали, від, які працюють на три і три. Вже, друзі, я залишив три цих вироба, які, на мій погляд, з того, що є, ну хоча б можуть бути, ну це саме більш корисні вироби, які взагалі можуть бути. Принаймні всі вони спрацювали на один і два. Аспірин спрацював на все, враховуючи саме головне, це три і три, ну там три і чотири, ви бачили, він спрацював на два і чотири, звісно, він теж там працював, на п'ять і вісім я бачу, він працював. У мене просто більше, ну, є генератор, він професійний, його тягнути не хотілося. Треба буде потім в лабораторії виміряти. Чуйка мене відчулила. Я не розумію, чому вона не спрацювала на три, але, знову ж таки, хочу наголосити, що це не висновок, бо, можливо, дійсно це, ну, це не репрезентативне, як я вже сказав, вимірювання. І дійсно, можливо, для чуйки потрібно а, інший а, передавач модульований, з яким вона буде працювати. Але, принаймні, ви побачили, що камеру вона ловить, е, чітко працює і так далі. Тобто, в майбутньому все ж таки я би залишив би собі три вироби. Це чуйка, це, безумовно, аспірин, поки це топ все ж таки, незважаючи там будь-які політичні, до речі, речі. І це Xeonix, ну, він мені просто подобається з точки зору виконання. До речі, як і чуйка, виконання дуже чудове. Аспірину треба над виконанням попрацювати все ж таки. Так і з точки зору того, що тут непоганий індикатор, видно, його можна використовувати як індикатор, ну, не спектральної маски, а індикатор завантаження по смугах. Тому поки, поки ось такий висновок. Висновок в тому, цей бачить все, чудово, п'ятірка, але фізичне виконання, як я казав, не дуже. Цей не повинен бачити три, але все, що на там, дев'ятсот п'ятнадцять він бачить, два і чотири він бачить, один і два він бачить, п'ять і вісім він бачить, тобто заявлені смуги частоти він всі бачить. <clears throat> З чуйки поки питання. Слава Україні, бережемо себе. Друзі, можливо, хтось з вас запитає, чому ж тоді багато приладів, ну не багато, а чуйка та ж сама не спрацювала на випромінювання три-чотири герца. У мене немає іншого пояснення, як тільки те, що, можливо, в цьому засобі вшити алгоритми спрацювання суто на ті сигнали, які підпадають під якісь метрики. Тобто, для того, щоб зменшити спрацювання на е, хибні сигнали випромінювання, щоб зменшити саме хибне спрацювання, можливо, саме там є якісь механізму порівняння сигналу, який приймається, з метриками, семплами, які десь там знаходяться в математичній частині цього приладу. Але при цьому ви бачили, що той самий прилад спрацьовував на сигнал один і два, <clears throat> п'ять і вісім від Wi-Fi. Немає у мене пояснення, окрім того, що я тільки що сказав. При цьому ми бачимо, що той самий аспірин, ну, він працював реально на всіх сигналах, і мені важко судити з точки зору, він спрацю-, буде в подальшому спрацьовувати на всі сигнали, чи буде все ж таки в майбутньому домодернізований і вшити якісь саме метрики, на які він буде спрацьовувати, а не тільки на хибні випроміння, на хибні сигнали. Ну, принаймні, у мене тільки може бути таке пояснення, чому чуйка не спрацьовувала на три і три гігагерца. Друзі, ну і звісно, не забувайте про моє хобі, хобі, яке стосується техніки зв'язку і будь-якої е, техніки радіоелектронного значення, з техніки зв'язку країни ворога. Е, є трофеї, передавайте. Тим, хто вже передавав, дякую. Всі вони вивчені, досліджені, е, звіти куди треба передані. Е, що ще сказати? Не забувайте лайк, дзвіночок, підписка. Це дуже важливо для того, щоб YouTube демонстрував україномовний контент.